Доброго дня, любі друзі та підписники мого каналу Мангалиця Чернігівщини. У мене запитували, що це в мене за підстил. Поясняю. Я зробив отакий сарай, в якому є навіс трьохметровий. До середини навісу я зробив дерев'яний настил для того, щоб ходити спокійно, не по грязі, тому що отакі ось дівчатка роблять отаку грязь. І щоб не тонути, можна було ходити до них спокійно. Я зробив настіл під навісом. Під навісом. Ну, як на мене, це є зручним у користуванні і поранні свиней. Свиней. Отакі он дівчатка у нас, тут хлопчики. Отакий навісик іде з такими сажами. Сажами. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Підписуйтеся, лайкайте. До нових зустрічей.